Знайомтесь, це Рудольф, незвичайний олень з червоним носом. Ви неодноразово бачили його на різдвяних сувенірах, листівках чи светрах. Але в сучасному світі історія Рудольфа набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Тут є все, що ми обговорюємо сьогодні. Булінг, суспільство, що не терпить інакшості, відсутність рівних можливостей і прийняття тоді, коли розкривається твій талант та користь. У соцмережах почали звертати увагу на те, як інші реагують, а точніше не реагують на цькування Рудольфа. Дорослі його не захищають, тренер не дає йому приймати участь у оленячих заняттях, а Санта так взагалі виглядає розчарованим. Тому, здавалося б, те, що задумувалося як надихаюча різдвяна історія, у сучасному світі може стати об'єктом дискусій та обговорень. Якщо хочете дізнатися більше цікавих подробиць, дивіться повне відео на моєму каналі.